Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І переходимо до наступного етапу. Вишивка завершена. Від намітки відступила по 1 см. Що стосується рукава, оскільки буде манжета по нижньому краю, також 1 см, по бокам скрізь по 1 см. Так само другий рукав має такий вигляд. І що стосовно переду та спинки. На спинці понизу 2 см я відступила, з боків пройми плечові шви 1 см, там, де горловинка, 2 см. Спереду, якщо брати перед, то так само з боків пройма, бокові шви 1 см, горловинка 2 см і на низ також 2 см. Далі вирізаємо. Далі починаємо обробляти краї, я їх обробляю зигзагом. Ось такий вигляд. Секундочку, сфокусую камеру. Ось таким чином виглядає це зигзаг. То в мене є місце для прокладання шву і ось такі рівненькі краї. Обробляю всі вироби по контуру зигзагом. Якщо у вас є оверлок, можна також обробити краї оверлоком, підгинати дану, це тканина габардин, тобто вона буде дуже цупка, якщо я буду її підгортати. Цього я не бажаю, тож обгортаєте зручним для вас способом, обробляєте краї або зигзагом, як в моєму випадку, або якщо у вас є оверлоком. Після того, як краї оброблено, прикладаємо передню частину та спинку одна до одної, далі скріплюємо разом плечові шви з однієї сторони і так само робимо з іншої сторони. Після того, як змотали плечовий шов, прокладаємо строчку Я прокладу її десь приблизно в міліметрі від наміток, щоб зручніше було потім видалити зайві нитки. Так, шов прокладений. Ось таким чином виглядає з лицевої сторони. Тепер видаляю допоміжні ниточки по плечовому шву і ретельно розгладжуємо ось таким чином шов. Після того, як розгладили бокові плечові шви, я хочу перейти до горловини. Горловина за цією викрійкою виявилася замалою, тож мені дозволяє викрійка, я роблю такий надріз, краї загортаю і роблю намітку на ширину десь 0,7-0,8 см. Цей виріз зараз також оброблю за допомогою косої бейки і зроблю так само наміточкою, після чого заверну тут краї і вам покажу. Ось таким чином виглядає з бійкою. Тут акуратно завернуті кінці, щоб ніякі ниточки не стирчали. І прокладаємо строчку. Тепер прокладаємо строчку повністю по всій горловині. Після того, як проклали строчку, прибираємо всі зайві ниточки. Ось такий вигляд маємо. В подальшому буде ще відглажуватися. Ну, наразі він мені не заважає, тобто коли буде завершений виріб, тоді вже і відгладиться горловина. Тепер переходимо до рукава. Я хочу відразу вточити рукав, а потім виконувати бічний шов. Беремо рукав і розкладаємо довшою частиною допереду. Якщо ми будемо прикладати шов у шов, то рукав не влізе, він не вміститься повністю по шву. Він трошки більший, треба його присадити. І також я зроблю намітки, щоб рівномірно розставити рукав. Також візеруночок, дивимося, там був зміщення візерунку на 1,5 см.
І це буде центральна частина. Роблю наміточку, зараз стягую і сполучаю також намітками рукав і основну частину. Отже, рукав припосаджено, тепер прокладаю строчку і виймаю, відповідно, всі зайві ниточки контрольні. Те саме проробляю з другим рукавом. Ось таким чином виглядає шов рукава з основною частиною. Рукав призібраний, ниточки зайві вийняті. І тепер пропоную перейти до частини манжета. Цю частину тут я надрізаю з обох боків, з цієї сторони і з цієї допоміжні ниточки, стягую до розміру манжети. При цьому саму манжету спочатку прострочую впоперек, фіксую, вивертаю потім назовні і вже по зібраному спочатку нашити потрібно з виворітньої сторони, потім це вже складено, нашивається з виворітньої сторони і закривається підгином по лицю. Зараз поетапно все покажу, щоб було більш зрозуміло. Ось один рукав я вже зробила, ось таким чином це виглядає. Тобто робиться спочатку збірочка і далі вже нашивається і проходиться стібшком. Ось таким чином. Зараз покажу більш детально на прикладі другого манжету. Отже, манжета зшита по бокам, вивернута. І тепер дивіться, лицьова частина дивиться на вас, низ рукава стягнутий. І робимо ось таким чином. Тобто у вас якби мішечок, фіксую край рукава з краєм манжети і починаю намітувати, з'єднувати манжету, розподіляючи рівномірно складочки по всій довжині. Ось таким чином в мене вийшло. Тепер я прокладаю строчку по нижній частині, щоб зручно було потім витягнути ниточки. Після того, як прокладена строчка, вийняті всі допоміжні ниточки, накладаємо саму манжету, верхівку, верхню частину, тобто лице і лице манжети, підгинаємо на необхідну нам ширину і прокладаємо строчечку трошечки вище за вже прокладену. Або щоб, якщо намагатися прокласти строчка у строчку, то є вірогідність здвигу, тож буквально на міліметр далі накладаємо цей згиб і прокладаємо строчечку. Ось таким чином зроблено другий рукав. Ось так це виглядає зсередини. І тепер переходимо до наступного етапу. Це зшиття бокових швів через з'єднання рукава і далі зшиватися по рукаву. Шиємо по виворітній стороні. Також хочу зауважити, що, як на мене, за вузький манжет, і я буду залишати сантиметрів 5-6 ще не до, цей шов, загальний шов бічний плюс рукав, не доходячи сантиметрів 5. Цю частинку потім оброблю так само, як на горловині, оброблю косою бійкою. Тут намітувати я не буду, тут досить все зрозуміло. Шов до шва, хіба що скріплю за допомогою шпильок, з'єднаю на однаковому проміжку, тут не потрібно ні усадки, нічого, тож, в принципі, намітувати я не буду, просто зішью. Тож зшиваємо бокову частину і рукав єдиним стібком. Чином виглядає рукав. Один, другий, вже обстрочений бійкою. І по рукаву залишиться лише сформувати петельку для застібки і пришити пуговичку. Тепер що залишається? Залишається низ виробу. Тут залишала я 2 см.
Так вийшло, що в мене склав уже по заготовці з оверлоком. Попала якраз, потрапила частинка. Тож, що зараз роблю? Підвертаю ось таким чином один раз до допоміжної ниточки і другий раз, щоб ця ниточка була чітко по краєчку, і прокладаю строчку. Так по всій окружності, по всьому низу виробу. Низ оброблено. Для повної картини це слід гарненько відпарити та відпрасувати. Всі шви, повністю все, також манжети, щоб вони не були такі, не видавалися такими об'ємними, як наразі. На цьому саме пошив завершується. Тепер такі доробчі моменти, петелечку, гудзичок. Подивитися, як це буде сидіти саме на моделі, тому що поки цього не бачу, можливо, ще якимось чином доробити горловинку. А так, пошив вишиваночки завершено. Якщо вам було цікаве це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Попереду дуже багато цікавого. До зустрічі на каналі!